В соцмережах українці по-різному відреагували на перемогу Трампа. Хтось негативно, а хтось позитивно. Особисто я радію поверненню Трампа в Білий дім, адже політичне життя в країні знову оживе. Давайте будемо аналізувати, чи підтримував Трамп Україну раніше. Так, під час свого президентства Дональд Трамп часто надавав військову допомогу, зокрема летючу зброю, включаючи противотанкові комплекси «Джавелін», що стало кроком підтримки у боротьбі з російською агресією. Однак позиція залишилася неоднозначною. Трамп неодноразово заявляв, що саме європейські країни повинні брати на себе більшу частину відповідальності за допомогу Україні. Також скандал з телефонною розмовою з Зеленським, коли Трампа звинуватили в тиску на надання власної політичної вигоди, викликав сумніви щодо його щирості в підтримці України. Яка загроза від повернення Трампа? Повернення Трампа на посаду президента США створить загрозу для України. Трамп неодноразово заявляв про бажання зосередити ресурси США у внутрішніх питаннях і зменшити участь у міжнародних конфліктах. Це призведе до скорочення військової та фінансової підтримки України, що послабить її позиції. Слабша позиція з боку США також може сигналізувати іншим західним країнам, що Україна більше не є глобальним пріоритетом, що ускладнить доступ до міжнародної допомоги. Але давайте розберемо кандидатів на головні посади міністрів кабінету Трампа. Почнемо з держсекретаря. На цю позицію головного дипломата США висувають Марко Рубіо, екс-опонента Трампа, сенатора республіканців від Флориди. Працював з демократами над законодавством, яке ускладнює вихід США з НАТО. По Україні публічно заявляв, що він не на стороні Росії, але підтримує підхід Трампа, що війна має закінчитись за столом переговорів. Загалом схоже, що відбудеться зміцнення фокусу у міжнародній політиці та націлення на зменшення впливу Китаю. Ще одна важлива посада в кабінеті Трампа – міністр оборони. Тут велику роль буде грати ще лояльність, оскільки за минулого президентства Трампа якраз його міністр оборони вийшов з публічною критикою Трампа та оголосив відставку через незгоду. Том Коттон – претендент на посаду міністра оборони на минулій каденції Трампа. Публічно він виступав за надання необхідної зброї Україні, але загалом підтримує риторику зменшення ролі у війнах в Європі. Але якось менше говорять про ще одну посаду, яка теж гратиме значну роль і для питань України – радник з питань нацбезпеки. В кількох американських джерелах потенційним кандидатом на цю посаду називають Ріка Греннела. Нагадаю, його позиція по Україні радикальна: переговори з Росією, автономні зони, відтермінування вступу до НАТО. Ну і в цілому його риторика по НАТО співпадає із риторикою Трампа, що Європа має більше вкладатися в роботу Альянсу.
Щоб закрити тему ключових посад адміністрації Трампа, давайте поговоримо про потенційного кандидата на міністра фінансів. Від цієї посади, зокрема, буде залежати, чи пройдуть протекціоністські ідеї на кшталт 20% на імпорт і так далі. Серед кандидатів фінансисти з Уолл-стріт та давні друзі Трампа. Джон Полсон, один із головних донорів кампанії Трампа, мільярдер та власник хедж-фонду. Навесні Блумберг писав, що нібито Трамп розглядає його кандидатуру на посаду міністра фінансів, прихильник зниження податків та дерегуляції, але так само підтримує протекціоністську політику Трампа. Також серед потенційних кандидатів на крісло міністра фінансів звучало прізвище CEO JP Morgan Джеймі Даймона та CEO інвесткомпанії BlackRock Ларі Фінка. Втім, Трамп згодом публічно спростував цю інформацію. Підводячи підсумки, можна сказати, що в зоні ризику на світовій арені можуть опинитися країни, що розвиваються з боргом у доларах, якщо американська економіка зростатиме. Мексика, міграційна політика, ЄС, фінансування НАТО та торгівля, Китай, економічна конкуренція. Якщо підводити підсумки, можна сказати, що Україна повинна продовжувати розширювати дипломатичні зв'язки, розвивати власний захист та шукати альтернативні джерела підтримки Трампа, щоб бути готовою до будь-яких політичних змін у США. Що думаєте про це? Напишіть свою думку в коментарях, не забувайте підписуватися, щоб слідкувати за тим, що відбувається. Ну а з вами був Богдан Прокопчук. До зустрічі!